Навіть короткий контакт з забрудненим повітрям збільшує ризик інсульту. Вченими доведено, що дим різко збільшує артеріальний тиск, а вихлопні гази різко його зменшують. Навіть якщо ви живете в сільській місцевості, не гарантується, що ви застраховані від шкідливого впливу забрудненого повітря, адже ви спалюєте траву. Недавнє дослідження підтвердило, що якщо ви близько 5 днів піддаєтеся шкідливому впливу забрудненого повітря, то у вас різко збільшується ризик інсульту. Дим на вулиці, вихлопні гази від автомобілів і ваш артеріальний тиск перебуває в режимі гойдалки. А це є серйозною загрозою для вашої серцево-судинної системи. Близько 17% випадків інсульту по всьому світу спричинило забруднене повітря. Як короткостроковий вплив забрудненого повітря, так і довгостроковий вплив забрудненого повітря є великою загрозою для людей похилого віку. Їхня серцева судинна система вже не може впоратись з такими гойдалками.